Ісус Христос, згадай, що у тебе є мати, пречиста Діва Марія, прихиляюся й молю заради матері Твоєї від мене, раби грішної, і негідної. Господи, в руках Твоїх чадо моє, помилуй і спаси заради вічного царювання Твого, настанови його на шлях правильний, начи жити за заповідями, благослови на порятунок душі. З Твого дозволу уповаю на зцілення від страшних тілесних мук і переживань, подаруй Йому життя і благослови Його на кожен прожитий день. Нехай Твоя сила і міць будуть поруч з ним в будинку, на роботі, в полі, в далекій дорозі, на чужині, збережи і помилуй, спаси і обереги від напастей нечестивих, від хвороб смертоносних, від ока недоброго, нехай син мій, араб Твій. Буде укритий Твоїм благословенням і підтримкою від бід тимчасових і постійних, захисти від ворогів на шляху далекому, від хвороб невеликовних, від пливів нечестивих, відпусти гріхи йому, дозволь виправити всі помилки і неблагонадійні вчинки. Навчи покаятися в гріхах і чорних думках, зціли його життя на благо Твоє. І на радість мені, Господи, даруй йому здоров'я і благоденство в ім'я царювання Твого, Всесильного і Всемогутнього. Господи, помилуй. Амінь.